Друзі сеньори, дорогі старші пластунки і старші пластуни, дорогі юначки і юнаки, СКОБ! Сьогодні тут, в Києві, в столиці, ми відзначаємо століття від тої хвилини, коли на подвір'ї головної гімназії у Львові зложено перший раз пластову присягу на руки основників Дрота, Шмоли та Франка. Сьогодні не тільки тут, але, думаю, по різних осередках в Україні так само, як і в цих днях відзначаємо оту подію дуже важливу – століття існування Пласту в Україні. Кажу, відзначаємо подію, але я хотів би, дорогі друзі, підчеркнути, що ми також сьогодні святкуємо. Святкуємо пам'ять тих наших, назву їх, може, предків, тих перших пластунів, які вони, ті, що в перших десятиліттях і пізніше, згідно із пластовою присягою, згідно із гімном Пласту, трудилися, а не один із них, не одна із них навіть віддали життя за волю нашого народу. Святкуємо їх пам'ять. Але я хочу підчеркнути, що коли вживаю слово «святкуємо», Ми не повинні думати, що виключно ми щось робимо для них, для збереження їхньої пам'яті, хоча, хоча це хочемо зробити. Але ще важливіше, що ми зібрані тут, в столичному городі України, як, так само, як і ті, що зібрані у цих днях в різних інших місцевостях в Україні і поза її межами, що ми пам'яттю отих наших, я називаю їх предків, попередників, що ми їхньою пам'яттю, їхнім приміром освячуємося. Вони йшли перед нами часово. Вони дали нам примір. І ми сьогодні зібрані тут хочемо продовжувати оцю працю, оцей труд, оцю готовість служити Богові, служити Україні. З нагоди цього сьогоднішнього відзначення і святкування сердечно вітаю вас. Бажаю, щоби в рядах Пласту далі виховувалися оті щирі, свідомі українці, які на підставі християнських засад, на підставі пластового закону будуть виховуватися, щоби могти якнайкраще послужити. Бо для чого ми є? Щоби служити, щоби будувати, щоби розвивати і якнайкраще нашу рідну Україну, нашу державу. За цим сьогоднішнім ювілеєм сердечно вітаю вас в імені того покоління, до якого я належу, тих сеньорів пластунів, які мали нагоду бути пластунами. Мали нагоду працювати, мали нагоду щось зробити для України. Як я згадую, деякі з нас в надзвичайний спосіб, віддаючи своє життя. Всього найкращого вам бажаю, дорогі друзі. Приймім від тих наших попередників гасло. Переймім від них отой смолоскип, горіючий, ясно горіючий, щоби могти продовжувати йти тим шляхом до кращої майбутності, щоби в нашій країні не було навіть сліду якогось невольничого плачу, але щоби всюди лунала пісня волі. Скоп!